Річка Удай, що на Полтавщині, за кілька років обміліла. Місцеві жителі відзначають падіння рівня води.
При моїй пам'яті, то річка була набагато повноводніша і фактично у нас там у Хитцях, і тут же, я пам'ятаю, то вода стояла під самі хати весною. А потім вже уровень падав. У нас фактично притока Удая много, її вже як такої немає. <clears throat> Річки. Воно віддільно літнього время, там одні ці ями стоять із водою, і практично туди вже і риба не заходить.
Обміління Удаю та інших річок в регіоні сталося через посушливий рік. Зокрема, взимку випало недостатньо снігу, щоб поповнити водойми, і їм загрожує пересихання, розповіла провідна гідрологиня обласного гідрометцентру Віра Смірнова.
Таких низьких рівнів води, як цієї зими, як такого низького водопілля, як ось це, що зараз проходить весняне водопілля, не було близько 100 років. По річці Сула у нас протікає тільки 10% від середнього за багаторічний період для місяця березня. На річці Ворскла і річці Псел десь 25%, 20-25% від середнього значення. Кількість води в Удаю теж близька до маловоддя, тобто 20% від середнього багаторічного за багаторічний період. Води дуже мало, тому що на водозборах немає і не було снігу, і немає опадів.
Основним чинником великого водопілля є все-таки сніговий запас, наявність води. Зима 2024-2025 року була аномально теплою, запасів снігу, снігоутворення було дуже мало, відповідно, снігонакопичення було дуже мало і запасів води в ньому теж надзвичайно мало. Для річки хороше весняне водопілля, підняття високих рівнів води – це фактично профілактика, тому що великий об'єм води, який рухається по руслу річки, він перш за все її очищає від замулення, проводить руслоформуючі процеси.
Телефоном голова Лубенської громади Олександр Грицаєнко повідомив Суспільному, що міська рада надала дозвіл на коригування проєкту розчистки річки Удай. Також, за його словами, знайшли підприємця, який готовий виконати ці роботи, щойно проєкт відкоригують. На узбережжі річки планують зробити рекреаційну зону.
Воно опять вже його там почало заростати. Але там якраз вже ж появилися люди, що вже купляли хату, і оце ми там один чоловік, другий, може третій. І думаємо, що треба його приводити в порядок. То, що, як кажуть, кошти свої ми туди на той світ не заберемо, а природу треба спасати. І оце я відповідальний за цей проект. Щоб його зробити, щоб його Проплатити, щоб він вже в нас був.
Лубенська громада однією з перших в області повернулась до очистки водойм після майже 10-річної паузи, розповіла Світлана Соколовська.
Треба сказати, що річка Удай, русло річки дуже замулене, заросло болотною рослинністю, деревиною. І тому, звичайно, потребує упорядкування, розчистки. Ті ділянки, які були 10 років назад розчищені, сьогодні знаходяться в нормальному стані. Щоб була проточність річки, щоб була вона більш упорядкована, потрібно реалізувати весь захід.
Нині середні за розміром річки в області, до яких належить Удай, наближаються до межі пересихання. Це можливо, якщо літо буде спекотним та сухим, говорить Віра Смірнова.
Якщо літо буде таким жарким, як було минулим роком, очікується по попереднім прогнозам дуже спекотне літо, то можливе дійсно пересихання малих річок і значне зменшення стоку в таких річках, як Сула, Псел і Ворскла. По багатьом річкам уже зараз спостерігається засолення, тобто в річки, так як вода в річках буде не прісна, а солонувата, можливо, далі солона. І підземні води теж будуть опускатися.
За словами Миколи Тютюнника, очисні роботи на річці Удай планують проводити після закінчення війни. Оплатити роботи хочуть власноруч або залучити інвесторів. Світлана Мостепан та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.